І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. А сьогодні вам розповім, як зробити паску. Я зараз буду робити тройну порцію, але буду розповідати грамовки для маленької порції, бо не у всіх така велика сім'я. Ось. У мене тут шість жовтків, але ви додавайте два. І ще два яйця, а у мене шість. Потім до того у нас додаємо двадцять п'ять грам цукру, у мене сто. Та ще, по бажанню, щоб було смачніше, можна додати ванільний цукор. Ось, потім е, треба додати трошки солі. Сіль. Ось, і все це добре об'єднати, щоб воно було добре розмішано, цукор розтворився в яйцях. А потім ми додамо туди опару. Ось для одної порції вам треба двадцять п'ять грам цукру, двадцять п'ять грам живих дріжджів, а якщо у вас сухі дріжджі, то втричі менше. Ось, сухих дріжджів. Потім у нас сто п'ятдесят грам теплого молока та сто грам борошна. Ми це все розмішали, беремо нашу опару та додаємо. Як ви бачили і знаєте, у мене доволі така велика сім'я, тому у мене тройна порція. І це тільки один рецепт. Другий, який буде без дріждж та на м'якому сирі, ви можете теж будете знайти в наступному відео. Ось. Також добавля-, добавляємо. Та все добре перемішуємо. А потім ми усе це, усю цю масу ми змішуємо з борошном. А от у нас борошна на одну порцію виходить, що триста п'ятдесят грам. Ось бачите, як у мене навіть не було такої великої миски, щоб замішати одну порцію.
Ось. Ми замішуємо. Тісто та паски, виходить, виходять дуже смачні. Домашнє, як ми знаємо, буде найсмачніше, ніж куплено в магазині. Коли ми це все змішали, беремо муку та вливаємо. Ось так. І це все перемішуємо, а потім туди додаємо олію та масло, ось, але це вже буде за кадром, тому що тут треба все, усе вимішати на столі і доволі таки незручно. Ось. В, в наступному кадрі у мене вже буде готове тісто, в яке я буду додавати олію. І я вже домісила тісто, тепер в нього треба додати олію та масло. Ось, масло вершкове, олію сонячнику кову треба додати. Ось, у мене ви-, виходить, що сто вісімдесят грам, але якщо ви хочете одну порцію зробити, тільки шістдесят грам. А <laughs> олії, олії треба тільки п'ят-, виходить, що п'ятнадцять мілілітрів, а у мене сорок п'ять. Ось. Вимішуємо, воно повинно, воно повинно вийти таким, таким, не прилипати до рук, м'яким, не занадто твердим. Ось. Потроху додавайте, щоб у вас було, виходило таке, виходило вимішувати тісто, бо не всі у нас тут ходять в качалку, щоб вимішати тісто. Ось, а в наступному кадрі я вам вже покажу, як буде виглядати це тісто. Так, ми вимі-, я вимісила тісто, мені допомагали. Ось, бо я одна, тіста на усю сім'ю. Ось, воно повинно вийти таке м'якеньке, не прилипати до рук. А тепер беремо якусь тару. Найбільша тара, яка у нас була, це каструля. Ось, ми беремо, переміщуємо в каструлю тісто, накриваємо якимось рушничком. Ось, а потім відкладаєте в якесь сухе, тепле місце, можна в духовку, е, розігріту, трошки таку теплу. Ось, я вам покажу підняте тісто в наступному кадрі.